От, ми будемо говорити про те, як ми бачимо. Ну, якщо правильніше сказати, як ми дивимося. Як ми дивимося, що ми бачимо, що б ми могли побачити, якби інакше могли б подивитися. Але, ну, правда життя така, що ми будемо бачити тільки те, до чого звикли. Психологи і соціологи проводили одного разу таке дослідження. Вони просили групу студентів оцінити особисті якості їх однокурсника. Вони при цьому мали вивчати інформацію про нього, яка подавалася у вигляді окремих карток із відомостями. Відомості вони були далеко неприємними, тобто негативними. Всі відомості на всіх картках про кожного студента були негативними. Випробувані могли будь-якої миті перервати цей експеримент, переставши перебирати картки і винести свій вердикт щодо цього студента одного. Результати цього дослідження показали, що якщо однокурсник студентам подобався, от подобався, знаєте, буває таке, вони ретельно перебирали, перебирали всі картки в пошуках позитивної інформації, а її не було. Зробили висновок такий, що приємна людина у нас викликає позитивні емоції. А потреби у позитивних емоціях одна, як вони переконливо кажуть, психологи і соціологи, одна із найважливіших потреб людини. Тому людину, яка задовольняє цю нашу потребу, ми, я цитую, оберігаємо в його приємності, не допускаючи поганих думок про неї, про цю людину. Навіть якщо нам хтось буде казати, що ця приємна людина десь проштрафилась, ми не зможемо в це повірити, бо вона для нас взірець. Більше того, для посилення власних позитивних емоцій ми наділяємо цю людину всілякими перевагами. Психологи назвали це ефект ефектом проекції. Це вірно як в напрямку позитивного оберігання людини в позитивних таких радужних тонах, так само і в негативному аспекті так само можна сказати. Якщо людина мені не подобається, от просто не подобається, і ви сприймаєте, і я сприймаю так, як нам дозволяє наш досвід. Та біблійна історія, яка як буде як продовження цього дослідження, ми її зараз ретельно перевіримо. Йосип був відведений до Єгипту, купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин, з руки ізмаїльтян, що звели його туди.
І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, а той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, як пише Мойсей, в усьому, що він мав у домі й на полі. Тобто весь спектр, весь обсяг, весь, весь його дім і все, що до нього відноситься, в усьому благословив його Господь. В першу чергу ми звернемо увагу всього на один, на одне дієслово. На одне дієслово, яке повторюється е, тричі в, цій, в цьому розділі. Три, чому тричі? Тому що торкається трьох головних героїв дієвих осіб ціє, цього розділу. Три головних героїв – це царедворець, його дружина і начальник в'язниці. Три людини зіткнулися в своєму житті з Йосипом. По-різному вони відреагували на це знайомство, по-різному вони побачили щось своє в Йосипові і зробили як наслідок різні свої висновки. Відповідно до основної такої лінії свого життя, основних задумів, звичок, вміння бачити, вміння спостерігати, ну і робити як наслідок висновки. Тому як Потіфар дивився на Йосипа і побачив його пан, що Господь з ним, як він побачив? Як так можна дивитися на людину, що щось там можна побачити такого цікавого, важливого? Що потім в кінці цього уривку, цього розділу, де ви бачите, червоним написано, в усьому, що він мав у домі і на полі, благословив його Господь. Він побачив це завдяки чому? Да, по його словам, по його діям, по його результатам в кінці кінців. То коли він це все побачив, то він зробив, звичайно, висновок, що це саме та людина, яка, ну, можливо, яку він чекав. Можна сказати впевнено, що Потіфар, коли дивився на Йосипа, він бачив е, усі можливості, які прийшли з ним в його дім. Він бачив увесь спектр його властивостей, його сильних сторін, які поступово в повному обсязі став використовувати для того, щоб в його домі був цей порядок і був цей результат. Далі, наступна частина цього розділу, ми читаємо з сьомого по десятий вірші.
І сталося по тих пригодах, і звела очі свої на Йосипа жінка пана його, і сказала вона: ляж зі мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. Ну а далі ми знаємо. Але нам цікаво те, як дивилася на Йосипа жінка Потіфара, що вона бачила і який висновок вона зробила. Якщо порівняти з Потіфаром, він бачив е, ширше, вірніше, дивився ширше на особистість самого Йосипа. Жінка Потіфара, вона настільки свій погляд, свою оцінку звузила до такого, скоріш за все, до того, до чого вона звикла. Бо якщо Потіфар, він бізнесмен, говорячи сучасною мовою, йому треба робити гроші. Йому не треба витрачати час на які-то там дурниці. Йому треба робити гроші. Йому треба робити собі ім'я. Я не кажу, що це погано чи це гарно. Це як ну, даність така. Йому треба робити свою справу. Потіфар, він розуміє, треба використовувати усі можливості для більшого розмаху, для більшого догляду за своїм домом. Бо його дім – це він сам, це його дружина. Якби, ну, якщо б у нього були діти, ну можливо, це його діти. У жінки зовсім друге життя. Вона зовсім про інше мріє. Широта погляду їй не знайома, скоріш за все. Вона дивиться в яку-то щілину. От в своєму житті вона дивиться в яку-то щілину, маленьку щілину. Деякі люди, вони також дивляться в яку-то маленьку щілину і думають, що вони все знають. Вони прочитали там три з половиною книжки в своєму житті і думають, що вони все знають про ці книжки і про книжки взагалі. Вони подивилися один футбольний матч колись, і вони думають, що вони все про футбол знають. І от жінка Потіфара, вона дивиться у щілину, і вона бачить, вона навіть Йосипа не бачить, вона бачить тільки якусь окрему його частину життя. Яку частину життя? Та ту, до якої вона звикла, яку вона в собі зрощувала. Те, про що вона говорила з подружками своїми. Вона дивиться на Йосипа, як і дивився Потіфар. Але бачать вони зовсім різне.
Далі, третя частина цього розділу – мова про начальника в'язничного дому. І взяв його Йосипів пан, та й віддав його додому в'язничного. І тоді бере його Йосипів пан і віддає його додому в'язничого, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у тім домі в'язничим. А Господь був із Йосипом, і прихилив до нього милосердя, та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів. Пам'ятаєте, Потіфар дає все в руки Йосипа. Тут так само. Начальник в'язничного дому, він віддає все на руки Йосипа, що були в домі в'язничим. І все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним, і що він робив, щастив йому Господь. До речі, оце воно зустрічається двічі. Три, три частини в цьому розділі, а зустрічається двічі. Бо дружині Потіфара з Йосипом не пощастило. Ну це, це невірний висновок. Це так воно нам, ну, якби проситься, але то, то не той висновок. Е, щастя – це значить, що Бог благословив. Бог дав щось більше, чим те, що ми бачимо, ну, от, на перший погляд. Нам здається, що ми бачимо все, а насправді, насправді, то це людина, яка просто дивиться в щілину. І от щастя, воно заключається в тому, полягає в тому, що Бог благословив Потіфара, начальника в'язничного дому. Щастя е, у житті або благословення у житті від Бога е, у житті е, дружини Потіфара не було, тому що вона шукала іншого. Тому, якщо зробити висновок цьому розділу, тридцять дев'ятому розділу, нам треба пригадати оце дієслово «побачив» в першій частині цього розділу стосовно Потіфара, в третьому розділі стосовно начальника в'язниці, третє використання цього дієслова, звела свої очі щодо дружини Потіфара, то оце дієслово, воно дуже цікаве. Дуже цікаве. Бачите, ще раз, в кожному з трьох уривків цього розділу використовується це дієслово. Тричі Мойсей використовує його до кожного головного персонажу цього розділу. Тепер дивіться далі. Якщо проаналізувати ці слова, то у випадках Потіфара і начальника в'язниці Мойсей використовує одне, одного виду дієслова, яке передає значення таке, що побачити, подивитися, оцінити, ну і так далі.
І воно перекладатися має, як бачити, дивитися, розглядати, оглядати. Тобто йде мова про уважний погляд на якусь річ. Ну, в даному випадку на Йосипа та на його дії, на його слова, на його дії і результати діяльності Йосипа. І перший, і третій, тобто Потіфар і начальник в'язниці. Оце дієслово «звела очі свої», воно схоже на перше та третє, але воно зовсім інакше по своєму значенню. І Мойсей використовує друге слово для того, щоб показати ту саму діяльність, зорову діяльність третьої особи, тобто дружини Потіфара. Це слово, воно передає просто ідею того, що у тебе є око, або в тебе є зір, або в тебе просто є можливість дивитися, як і усі інші люди. Але як ти дивишся, залежить від звичок самої людини, що їй насправді треба.
Що в тебе в голові, звички.
Тому Потіфар і начальник в'язниці, вони бачать усю картину, усю. Вони дивляться на Йосипа і бачать усе. Усе, що можливо людині побачити. Коли дружина дивиться на Йосипа, вона бачить дуже обмежено, навіть одним оком. Бо е, якщо в щілину дивитися, не можна бачити, не заплющив одне око. То нам треба навчатися дивитися, е, дивитися обома своїми цими апаратами, якими, якими нас благословив Господь. І на завершення, на завершення. І от є така притча, що біля цих воріт сидів дорослий, мудрий чоловік. До нього одного разу підійшла молода людина і запитала ця людина у цього мудреця: батько, каже він, скажи мені, які люди живуть в цьому місті? А скажи, будь ласка, а з якого ти міста прийшов? Він, і він називає, з якого він міста. І друге запитання мудрець у ньому задає, а які там люди в тому місті твоєму? І він відповідає, що ти знаєш, батько, гарні люди, добрі, чесні, миролюбні, незаздрісні, такі щедрі. Він каже, ти знаєш, такі самі живуть і в цьому місті. Людина подякувала мудрецю і пішла в ворота, зайшла у місто. Підходить через деякий час ще одна молода людина і задає те саме питання тому самому дорослому чоловікові. Він веде себе так само, як і з першим. Вона запитує, з якого ти міста, і запитує про якість тих людей, які живуть в його місті. І він каже, що в тому місті люди злі, люди наглі, люди заздрісні, тому мені треба звідти швидко піти і знайти якесь нове місто для нормального життя. І мудрець йому відповів дуже просто, каже, такі самі люди живуть і в цьому місті, от такі, від яких ти тікаєш. Він подякував мудрецю і зайшов у це місто.
Через деякий час, ну одразу після цих подій, третя особа, яка це все бачила, це все чула, вона підходить до мудреця і запитує, ну, резонне таке питання, а чому ти одному сказав одне, а другому сказав інше? І мудрець каже, скрізь є і добрі люди, і погані, відповів йому старик. Просто кожен знаходить лише те, що вміє шукати.